Інформація про незаконне заволодіння транспортним засобом надійшла до правоохоронців 5 листопада близько 5 години ранку. Чоловік повідомив, що його автівка Део зникла.
Попередньо було встановлено, що власник, мешканець Кіровоградської області, перебував у друзях в гостях. Коли відлучився, виявив відсутність як ключів, так і транспортного засобу. За декілька годин транспортний засіб було виявлено в одному із гаражних кооперативів на Молодіжному. Також поряд з автомобілем було виявлено місцевого чоловіка, який наразі перевіряється на причетність до скоєного даного кримінального правопорушення. Також встановлено всіх осіб, з якими того вечора проводив дозвілля власник транспортного засобу. Їх також слідчі перевіряють на причетність до скоєння незаконного заволодіння транспортним засобом.
На Глобинщині 35-річний місцевий мешканець під час пошукових робіт з металошукачем виявив цінні предмети давнини та намагався їх продати через інтернет.
Оперативники, слідчі та кіберполіцейські встановили всі обставини. Під час санкціонованого обшуку було вилучено дані предмети, проведено ряд експертиз та самому фігуранту було оголошено про підозру. Хотілося б нагадати всім любителям саме таких пошукових робіт, хто використовують металошукачі, саме зараз дуже часто можна зустріти людей і в лісових масивах, і на території сіл. Повинні розуміти, що в разі виявлення цінних предметів, скарбів, в обов'язковому порядку потрібно про це повідомити, так як за знахідку та подальшу її реалізацію передбачена кримінальна відповідальність.
Вчора до групи реагування поліції відділення номер 2 по допомогу звернувся місцевий чоловік, у якого вийшов з ладу автомобіль ЗАЗ.
Наші поліцейські допомогли водієві, буксирували транспортний засіб та надали допомогу. Звертаємося до всіх водіїв в разі нестандартних ситуацій, особливо в нічний час, коли в авто перебувають діти або ж є травмовані. Відразу звертайтеся до допомоги або ж на лінію 101, або ж на лінію 102, для того, щоб могли прибути наряди та надати вам відповідну допомогу.
І вже сьогодні зранку надійшло повідомлення про замінування в Кременчуці торгівельних центрів. На місце виїхали усі відповідні служби.
Всіх громадян просимо з порозумінням відноситися до роботи правоохоронних органів. На короткий період буде обмежено роботу торгівельних центрів, проведеться огляд і торгівельні центри запрацюють знову.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.